Конотопська битва забрала життя десятків тисяч вояків і ще більше людей скалічила. Втім, із нею Україна вийшла переможцем й довела, що може дати відсіч агресії Московського царства.
Ця битва ще раз засвідчила, що Україна – це свободолюбива країна, яка не може терпіти, скажімо так, зовнішньої агресії, зазіхань на її свободу, на права її населення. Для нас, для сучасної України, Конотопська битва – це приклад, скажімо, нашої звитяги і героїзму.
Попри таке героїчне минуле, про Конотопську битву мовчали, знадобилося сотні років, аби про неї заговорили. Утім, і сьогодні далеко не кожен сумчанин знає про пращурів і їхні звитяги.
Знаете вы что-то про Конотопскую битву?
Нет.
Совсем не знаете, ничего не слышали?
Совсем нет, я вообще не местная.
Ничего не знаю.
В каком году? Конотопская битва. Та, что была когда-то? Нет.
Ну, это битва, которая дала відсіч, як кажуть, російської там армії.
О Конотопской битве, ой, да честно даже не помню, там что-то россиянам, по-моему, наваляли наши, да?
Аби нагадати про перемогу козацького війська, на Конотопській землі готують урочисті заходи. А ще там мають встановити пам'ятний знак, і він уже у дорозі. Напередодні його привезли до Сум автогонщики, а стартував кам'яний автопробіг зі столиці.
І він був презентований на Хрещатику. Він був освячений особисто святішим Філаретом. І ми поїхали за маршрутом проти годинникової стрілки, тобто це Київ, Житомир, Рівне, Львів, Тернопіль. Вчора ми були в Полтаві, сьогодні ми в Сумах.
Не з дорогоцінних порід звичайний валун, камінь вагою в 4 тонни вже подолав 3000 кілометрів. На ньому атрибут державності – герб України. 11 липня пам'ятний знак осяде в землі, де славетні козаки Івана Виговського здобули перемогу. Марина Селгень, Олександр Гордус, Сергій Сурков. На часі новини.